Організовувати і проводити пізнавальні заходи для дітей – справа не з легких, адже учнів потрібно зацікавити темою. Головними героями мають стати неординарні гості. Саме таких запросили до загальноосвітньої школи родини номер тридцять дев'ять.
Це Сергій Буйбаров, член громадської організації охорони порядку та кордону «Херсонська Січ», інструктор з бойової підготовки. Він демонструє учням тридцять дев'ятої школи небезпечні предмети, з якими вони можуть стикатися на вулицях нашого міста. І що треба негайно робити у таких випадках.
Если где-то что-то увид- видели, пакет, сумка, никого рядом с ними нет, подходить, трогать ни в коем случае нельзя. Нужно вызвать полицию и стоять, дежурить, никого не подпускать. Так же самое, или гранаты, ну что угодно непонятное, даже вплоть до того, вот такие детали от автомата где-то есть, тоже трогать нельзя.
Серед запрошених ветеран Афганістану, полковник, активний член громадської організації «Херсонська Січ» Андрій Груздов, депутат Дніпровської районної ради, давній друг школи Віталій Гузенко. Вони дуже активно допомагають нашим бійцям на Сході, найголовнішим – технікою.
Восстановили Б Р Д М, это броне, э, бронированная разведывательно-десантная машина. Э, Установили там новый двигатель, расширили кузов. И эта машина может выполнять не только разведывательные операции, не, не только отбиваться от врагов, поскольку там э, стоят два пулемета, э, но и забирать раненых с поля боя. Для этого там установили дополнительные люки, чтобы можно было удобно это делать. В настоящий момент эта машина выполняет свои обязанности э, по охране нас с вами на территории Херсонской области в батальоне «Сокол».
Гості принесли з собою військову амуніцію та зброю. Тетяна Яременко, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».